Питали за доставочку ліжок в тканині, отож показую і розказую. Якщо ви берете ліжечко, де йде фанера в поєднанні з дерев'яним брусом, обшиті тканиною, на металевих стильних ніжках, різні розміри та різні кольори є в наявності, от показую на відео, трошки зупинився. Ці ліжечка ми відправляємо за наш рахунок на вантажне відділення Нової пошти. Та сама ситуація ось з цими варіантами, але це вже з під'ємними механізмами. Для прикладу, теж фанера, дерев'яний брус, металевий надійний каркас, густо вкладені ламельки. Для орієнтиру давайте візьмемо і сто шістдесят, і сто вісімдесят, ось така вартість. Різні тканини трошечки відрізняються по вартості, але суть плюс-мінус та сама. Так само є ліжечка теж з під'ємними механізмами і з полосами, теж в наявності доставочка за наш рахунок. Уточняю, що ці ліжка продаються усі без матрасів. А зараз спущусь на перший поверх і покажу вам, які доставочка платна.